Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У жовтні у виданні The New Yorker вийшла вибухова стаття «Залужний приховував стратегію оборони від Зеленського і навіть від США. Наш план був єдиним шансом на успіх. Тоді на неї мало хто звернув уваги. Я вважаю, що даремно», пише військовослужбовець Віталій Купрій на своїй сторінці у Фейсбук. Далі мовою оригіналу. Давайте розберемо ситуацію. Перше, США не розуміли український план захисту країни та навіть мали сумніви, чи він був узагалі. Тому голова об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі вимагав від Залужного інформацію про те, як Україна оборонятиметься. Зокрема, просив деталі інвентаризації запасів зброї, проте Залужний збрехав і надав неправдиву інформацію із фейковим планом. Що це таке? Тобто Залужний не довіряв нашому головному союзнику, його військовим, розвідці, директору ЦРУ і навіть самому Байдену. Він думав, що США грає на боці Путіна. Які були підстави для таких дій? Друге, інші чиновники впевнені, що Залужний приховував свої плани навіть від глави держави, побоюючись наказу згорнути підготовку. Один із джерел припустив, що головнокомандувач ЗСУ не хотів розкривати справжні плани Марку Міллі, щоб Білий дім потім не передав їх Зеленському. Це що таке? Тобто Залужний вважав, що Зеленський може надати наказ згорнути підготовку до війни, а підготовка йшла повним ходом. По-перше, це однозначне свідчення, що Зеленський зрадник і СБУ має відкрити провадження і допитати Залужного з цього приводу. По-друге, чому Залужний не повідомив тоді Марка Міллі або британцям, що він не довіряє Зеленському і той може зупинити підготовку до війни або вже зупиняє? Це було б логічно, оскільки саме союзники постійно нам говорили про напад і навіть передали деяку зброю, яка зіграла важливу роль у перші тижні війни. Javelin, Stinger тощо. До речі, якщо підготовка до війни велася по якомусь супертаємному плану, про який ніхто не знав, то чому ця зброя не потрапила до наших військових напередодні і у перші дні війни? Чому не була розгорнута тероборона, розміновані мінні поля, знято половину гвардійців з оборони аеропорта Гостомеля тощо? Оце так гарний план. Тепер після такої інформації Зеленський може звільняти з посади Залужного, так як той всупереч Конституції і закону України про оборону почав діяти на власний розсуд, вводячи в оману верховного головнокомандувача. Третя стратегія Залужного полягала в тому, щоб будь-якою ціною запобігти захопленню Києва, а в інших районах дозволити російським військам бігти попереду своїх ліній матеріально-технічного забезпечення та постачання. Головнокомандувач хотів на якийсь час поступитися частиною території України, щоб надалі знищувати частини збройних сил Російської Федерації.
Сильно розкидані лінією фронту. Що це за маячня? Стратегія здати Гостомель і Бучу, Маріуполь, Херсон. А чому ще не Харків, Суми, Чернігів? Може, це б ще краще допомогло врятувати Київ? При цьому знищити десятки тисяч українців, завдати шкоди країні на мільярди доларів, запустити ворога до околиць столиці, а ДРГ і окремі групи ворога взагалі всередину. Логічніше було б розробити такий план, за яким ворог почав би знищуватися ще з кордонів. Його кілометрові колони були б гарною мішенню для високоточної протитанкової зброї союзників. А в цей час підсилити Збройні сили України добровольцями, запросити додаткову зброю. Я не військовий експерт, але це очевидні речі. Київ встояв, тому що на його захист встав народ. Я особисто відправляв добровольців в Мощун і Лютеж, коли там були запеклі бої. Деякі з них загинули, навіть не будучи мобілізованими. Добровольчі формування територіальних громад були створені в цих районах вже тоді, коли ворог практично зазнав поразки. Мені здається, що це якась підстава Залужного з боку Офіса президента. Скоріше за все, так не було. Єрмак і його компашка, зокрема міністр оборони Резніков, за планом ФСБ переконали Зеленського, що США вводить його в оману і повномасштабної війни не буде. Звідсіля і заяви про шашлики, про те, що все спокійно, що не треба евакуйовувати Мрію. Може, Залужний і хотів би змінити ситуацію, але, будучи військовим, розуміє, що таке субординація, і просто змовчав. Так само, як мовчить зараз про конфлікти серед генералітету ЗСУ. Про це пізніше колись поговоримо. Саме тому Залужний і не заперечував позиції Резнікова, Єрмака, що високоточну зброю треба тримати під замком і не передавати її у військові частини. Розміновування було до Залужного, то він просто не наважився або не зміг переконати Зеленського про необхідність його відновлення. Аеропорт Гостомеля обороняла Нацгвардія, а не ЗСУ. То рішення забрати половину особового складу звідтіля на схід приймав міністр внутрішніх справ Монастирський Єрмак. Рішення залишити Мрію на інші літаки в аеропорту прийняв гендиректор Укроборонпрому Юрій Гусєв Єрмак. А ось коли у перші дні ми встояли, то, звісно ж, Залужний розкрився як головнокомандувач, оскільки наважився відійти від командування Зеленського Єрмака. Почав приймати самостійні рішення, тісно співпрацювати із нашими союзниками. Єрмаку ФСБ це, звісно, не сподобалося, оскільки тоді Путін не знав про наміри наших ЗСУ на топ-рівні. Тому він організував проти Залужного декілька провокацій, які підтримав Зеленський. Одна з них стосується обмеження пересування країною чоловіків призовного віку. А на місце Залужного почали, а може і продовжують готувати генерала Сирського. Пам'ятаєте, що не Залужного, а Сирського ми побачили в оточенні Зеленського після звільнення Ізюму. Те, що зараз відбувається на інформаційному фронті, нагадує мені якусь хитру мудру спецоперацію ворога. На жаль, наш герой Валерій Залужний не дуже розуміється на брудних інтригах ФСБ і їх посіпак в оточенні Зеленського. То я переживаю, щоб він не програв. У мене одна порада головнокомандувачу ЗСУ: робіть свою справу, не давайте ніяких інтерв'ю і коментарів. Захистіть Україну. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.